Ну, який файний. Такими групами ростуть. Чудовий гриб. Дуже файний гриб. Ну, який. Такі чудові гриби. Міцні. Вітаю! Сьогодні 16 червня, неділя. Чудовий день, чудова погода. Іду сьогодні до лісу подивитись по своїх грибних місцях білих грибів. Гриби вже так, ну як би сказати, почали май рости масово. Можна їх назбирати. То я йду сьогодні подивитись, що там є. Все, що буде, покажу. Вам цікавого перегляду. Прийшов до своїх грибних місць. І на сьогодні нам тут попадає перший такий великий чудовий такий колобок. З нього і розпочнемо. Це добре так зразу. Файний молодий гриб. Добре, йдемо. О, такий чудовий грибочок. Ну, це такий ліс. Тепер гриби збираю. Ну, це переважно дубовий ліс з домішком хвої. То гриби в червні місяці, липень, то так переважно <clears throat> в дубових лісах. Літом, десь так від липня по жовтень, то гриби ростуть переважно у хвойному лісі. Пізно восени і весною гриби ростуть переважно букові ліси, букові мішані з хвойним. Ну, це не скрізь так. У нашому краї так, але в різних регіонах то по-різному. Ну, у нас так.
Грибочок. Не знаю, просто так лежить. Може, якась тварина його. О, самець косулі десь там. То може він його і зачепив. А, йому не сподобалося, що я тут збираю гриби. Це його територія. Ну, я зараз піду далі, то він приспокоїться. Що хотіти, він в себе дома. Природу, тварин треба поважати. Вони в себе вдома. А ми тут так гості. Тут нам попадає такий грибочок. О, там далі ще бачу. Молоді гриби. Добре, йдемо далі. Такі грибочки. <clears throat> Молоді. Такий трохи обгризений. Ну нічого. Файний гриб. Добре, йдемо далі. Дивитися треба добре, бо то так під листям їх є більше. Я, звісно, не люблю там грябатися, та то й не треба. А так збираю гриби, які бачу. Іншим разом приходиш, то той з-під листочків показується. Не треба грябати, під листям грибниця, то вона засихає. То не треба грябати.
Це так, певно, якась тварина. О, шапочка зачепила гриби. І то так гриби, коли знаходжу. О, бачу ще гриба. То я так стараюсь. Там, де знайшов гриби, то не топчуся там на місці. А так зібрав ті, що бачу. Так би сказати, обережно. Бо під листям є багато молодих грибів. І коли там ви довго топчетесь, то їх просто розчавлюєте. То так стараюсь, щоб зібрав і звідти йду. Такий замаскований. Ой, який <laughs> в листочках. А тут ще один. Вже його треба брати. Такий файний. Так у листю і одразу не побачиш. Ой, який. Такий чудовий колобок. О, ще є. Такі чудові гриби. Міцні. О, там далі ще бачу. Красень. О, ще. О, тут ціла група. О, подивіться, який файний. Чудові гриби. Прям такими групами ростуть. Такий прихований колобочок. Добре. Йдемо далі. Як він розтріскав.
Такий. О, тут ще один є. Чудові гриби. Файні гриби. Молоді. Приємно збирати. Ну, який файний колобочок. Дуже файний гриб. Чудовий. Добре, йдемо далі. Дубовик. У нас кажуть синяк. Ось тут. Ну, я їх не беру. Мені є доста білих. А в лісі такий гул, що просто, я не знаю, чи вам чути на камеру, то липа цвіте так в розпалі. І бджоли тут працюють. Прям гул. Ой, який буйний цвіт липи. То тому такий гул бджіл. Носять нектар. Який чудовий. О, тут ще є. Добре, йдемо далі. Такий грибочок.
Просто вулик серед лісу. Такий гул. Ну, може вам чути. І запах, ну вам просто не передати. Цвітіння липи і солодким таким нектаром пахне. Такий молодий. О, а тут під листками схований. Ну. О. Тут ще такий малий є. Так знизу. О, це слимак їсть, наїсть вже. О, такий маленький виглядає. Ну, він малий не лишається. Сьогодні так багато. Такі молоденькі гриби. Ну, вони невеликі. Ось жолудь. Ось такий, як жолудь завеликий. О. Тут. Тут. То це добре, що є молоденькі. Такий біленький попадає. О, який файний. Ну, я вам скажу, бо тут ліс уже такий більш хвойний. І гриб відрізняється. Ось такі літом ростуть у хвойному лісі. Такі білі гриби. У них шапочка теж така, ну, чуть жовтава. То це такий перший цього року мені сьогодні попався. Ну, бо зазвичай такі в дубовому. Ось шапочка. Трошки відрізняється. О. Гриб має такий темний, а цей світлий, більш біленький такий. Ну, то це такий перший цього року. Добре, йдемо далі.
Буду завершувати сьогоднішній похід по гриби. Є ось сьогодні такий результат. Є такі чудові гриби. Є там кілька лисичок. Я хотів назбирати сьогодні їх. Ну так вони мені щось не трапилось. Ну то нічого. Може, іншим разом. А так то є ось такі білі гриби. Сьогодні попався ось такий білий гриб. Він у хвойному лісі росте, такий білий. То є надія, що може вони появляться. Вони так зазвичай трошки пізніше, десь в липні, початок серпня з'являються. Ну це, як бачимо, так вже з'явився в червні. Буду йти додому. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Бережіть природу, бережіть себе, своїх рідних. Я додому. До зустрічі. Ой, який файний. То ще так по дорозі додому. О, чудовий гриб. То там я знайшов того гриба, а тут їх є більше. О, ой, який чудовий. Тут ще є. Десь ще бачу. О, ось тут є. Ще. Таке файне місце. О, там ще бачу. О, який колобок. Просто краса. Ого. Ще. Чудові гриби.
О, таке містечко. О, просто краса на одному місці.